Унікальний культурний комплекс, збудований ще у тридцятих роках минулого століття, може зникнути. Йдеться про монастир кармелітів Босих, у народі відомий як Персенківка. Він знаходиться на території лазу, який збанкрутував, а приміщення розпродають. Що буде з будовою, знає Ольга Матейчик.
На території Львівського автобусного заводу розташована Персенківка. Це монастир, який збудували ще поляки. Та від сакральної споруди залишилися лише колони.
Після сорок п'ятого звідси пішли польські монахи, пізніше територію розпродали. Тож церква зі всіма приміщеннями перейшла до лазу. Сам костел керівництво розбило на два поверхи. На першому хол, а на другому актовий зал для працівників.
Поряд із костелом тут були монастирські келії. Та сімдесят років по тому тут залишились лише руїни.
А ще на церкві була майже трьохметрова статуя Матінки Божої, та радянська влада її демонтувала та закопала в землю. Активісти занепокоєні, що лаз може взагалі знести архітектурний комплекс. Цю ситуацію вони пропонують вирішити так.
Спочатку цю будівлю треба якось легалізувати, передати або в комунальну власність міста, або передати на баланс якоїсь організації або підприємства, яке може далі її зберігати. Місто виділяє зі свого міського бюджету кошти на реконструкцію і, і, і на ремонт цього приміщення. Другий варіант – певна конфесія має право сюди заселитися, але має відремонтувати і цю будівлю. Третій варіант – певна організація може отримати кошти від іноземного фонду.
Автобусний завод на стадії банкрутства і, відповідно, будуть з певних джерел інформації, що мають забудувати житловий квартал на території автобусного заводу. Є занепокоєння, що цю історичну спадщину просто можуть повністю зруйнувати.
Що ж буде із сакральною спорудою, невідомо, але будемо стежити за ситуацією і надалі. Ольга Матейчик, Назар Мельник. Новини.